Обстріли цивільної інфраструктури Одеси, Запоріжжя, Херсона та Харкова. В Україні створять центри підготовки до національного опору, а рівень підтримки Трампа впав до найнижчої позначки. Про все в новинному дайджесті за 22 квітня. Уночі армія РФ вдарила дронами по густонаселеному району Одеси. На місці виникла пожежа. Троє людей дістали поранення. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад та транспортні засоби. Армія РФ вдарила по житловому будинку в Запоріжжі. Наразі відомо про одну загиблу людину та 26 поранених, серед яких четверо дітей, повідомили в МВС. Російські військові ударили дроном по лікарні в середмісті Херсона. Травми отримали шестеро людей: чотири працівники ритуальної служби та двоє працівників медзакладу. Ворог завдав 12 ударів по чотирьох районам Харкова. Травми отримали вісім осіб, повідомив мер міста. В Україні створять мережу центрів підготовки громадян до нацспротиву. Кабінет міністрів затвердив розроблений Міністерством оборони у співпраці з Офісом президента порядок створення і функціонування центрів національного опору, повідомили в Міноборони. Мета – навчити громадян діяти в умовах загрози та сформувати патріотичну свідомість. Рівень підтримки Трампа впав до найнижчої позначки з часу його повернення до Білого дому. Американське суспільство стурбоване його намаганнями посилити владу. Про це свідчать дані опитування Reuters. Лише 42% опитаних позитивно оцінили діяльність Трампа на посаді президента. Для порівняння, відразу після інавгурації 20 січня цифра підтримки була 47%. Близько 59% респондентів, в тому числі третина республіканців, заявили, що США втрачає авторитет на світовій арені.